Всім привіт! На сьогодні задача стоїть скосити огород кукурузи. Зараз будемо його пробувати заводити, нашого комбайна. Зараз веземо акумулятори. Складик, як бачите, у нас вже вирисовується. Будемо ставити і розганяти техніку. Так, ну, теж ждемо, поки потепліше, і заведемо, загонимо уже в мастерську.
Давай, коли <laughs> щупи регулювати давай. <laughs> Коли починається утро не з кофе, а з клапанів. <laughs>
Давай.
Зараз влага буде 12,5. Я так думаю. Ну или 20,5. <laughs> Сейчас докосим усе.
Ага, і здамо по 6 доларів.
Да, в том году по 6 тисяч дали і нормально було. В цьому году щось не вийшло. Що вони тут так ходять чи що там? Ну, вони, по-моєму, вже цокотіли сьогодні. Чо?
Там, по-моєму, без толку виставлять.
Чого? Чого, ну, вони ні разу там не регулювались, я думаю, що.
Так, станція, зарядне і фен. Це щоб завестися ради одного огорода.
Да. Ну а що ти не зробиш заради друга? Ця кукуруза должна золота бути. Ціна була всім змісна. Весь колхоз зібрали, щоб завести його.
Що це у нас таке? Десь перекрутилось. Погрузчик сьогодні заводився вже, не пугайтесь. А резина вообще бомба. Хотя сьогодні гвоздь уже зловили. Так, і нам треба ще переноску одну. Сьогодні на Заправляємося ми зараз з такого кубика. Есть у нас така заправка, ми її на погрузчику возимо. В принципі, отак можна зробити. Все. Так, ж будуть спрашивать сразу. Називається Адам Помс. Непоганий насосик. Сейчас слабо качає, не знаю, що напруги немає. А так вообще дуже хорошо вале. Сразу, бачите, поробили гідроскан зажими такі. Ніде нічого не тече. Тут клапанець обратний поставили. Так, відкрито. Лучше брать в сборе, бо це самі делали. Вообще есть такие в сборе продаются с счетчиком, то лучше дешевше взять в сборе.
Отут може погрійте ці топливні, щоб.
Понял я тебе, понял.
Що там, нема води в бункері, не дивились?
Нема води.
Нема?
Може, далеко стало. Є.
Та тут далеко не тікай.
Так.
А щось тугенько насос.
Що? Серег?
Пробуй! З першого разу. Мороз мінус 3, мінус 4 десь. Все, тепер хай гріється минут 15. Всі раді, що так завівся. Хорошо. Потому що
Ми сумнівалися, що він заведеться.
поршнева. <laughs>
Це ж апарат.
Потому что поршнева хороша,
На літній солярі.
топливна хороша і соляра хороша. Форсунки вообще нові купили в ремонті двигуна. Не двигун же ж робили, не знаю, десь тисячу, може, часов назад, може, трошки більше.
Я вже не
Так що гріємо. Гріємо, зараз лючки позакриваємо. Чіпляємо жатку нашу і поїхали.
Нам йому лучше.
Для тих, хто, може, не бачив, я вже не пам'ятаю сам, чи показував, чи ні. Поміняли ми жатку свою, була у нас ПЦА шестирядка, Герінгоф ПЦА. Ну, ми вирішили, ось, ну, шестирядка у нас по склонам, вона не дуже нам подобається, як працює. Именно за того, що шестирядка. Поміняли ми на восьмирядку.
Це, виходить, якби заводська, оригінальна джондіровська його. Якби купили її. І небольші вкладення, там просто болти, можна сказати, пружини і ці направляючі поміняли поки що. Це все, що можна сказати, що ми по ней зробили. А, і пару зірочок поміняли. Ну, не пару, а там штук 5-6. Поміняли зірочок передніх, задні взагалі не міняли. В принципі, жатка откосила, вона там 5 гектар десь или 6. То нам сподобалось. Восьмирядка це все-таки нам набагато веселіше, ніж шестирядкою. Ну і на комбайн вона виходить легенько вообще, крутиться, бере. Ну, непогано. Поки що нам сподобалось. Зараз її ще попробуємо обкатати. В принципі, по жатці що, у нас носки всі цілі. Два моменти є тільки по цій стороні. Тут он заклепаний, бачите, носочок. І ось отут ось протерлось. Тут, скорее всего, от жизни от своей. Може, хто знає, тут накладки, хто продає, то купили б якісь накладочки. А тут ось я дивлюсь, вже стекловолокно паяли, епоксидку. Ну а так, по жатці, в принципі, нам сподобався її стан. Цей щиток взагалі боковий ідеальний. Ну, це жатки ті, що завозились ще з ними якісь там роки, ще перші. По жатці, що я дивився, по дніщу в основному дивився, щоб не так не стерте нічого не було. Нам сподобалось, що та ще болти вроді як оригінальні. І не стерта, ну майже шляпка не стерта, чуть-чуть підтерлась. І дніще не варене, нічого, заводське ще. Плюс тут ось уголочки, бачите, не затерті. Ну, то есть наробіток на неї не дуже великий був, так на наш погляд. Понятно, що вона косила багато, але якби стан нормальний. Вальці теж там, як сказали нам, ну тоді на той момент, як я вибирав, я не сильно розбирався, які вони повинні бути там. Так, вроді подивились, непогані. Люди приїжджали, жатку забирали соняшникову, сказали, у них така сама. Підходили, дивились, то кажуть, що стан нічого. Єдине, що ципки прийдеться поміняти найближчим часом. Ну а так, оці треба ще поділати, що улавлюють, бачите, тут одірвані у нас. Треба поробити. <clears throat> Такий маленький огляд. А, ну і ще ось кронштейн тут. Бачите, саморобний кронштейн, він повинен бути. Отакий ось алюмінієвий. Ну, можна сказати, взагалі ні на що не впливає. Його, скоріше всього, зробили на скору руку. Тут з желіза можна зробити майже оригінал, якщо заморочиться. Так, ось стара резина у нас з погрузчика, може, кому треба. Продамо 4 ската там за скільки дасте, за стільки і продамо. Нам вона просто не треба, займає місце. Резина Michelin. Ну, на таку я знаю, що поки такої резині ще їздять. Поки корт не вилізе, ще люди їздять на резині. Так що, може, комусь треба Michelin, резина, ну, дебела, реально дебела. Ми за неї купили ще Michelin. Так, по-моєму, вона 12-го року. А, не найду зараз. Не найду. Так. Ладно, не будемо заморачуватися, це може, комусь треба, да. Стан у неї, звісно, вже такий підношений, але може, комусь в запаску, або може, у когось одне вообще там в поганому стані, то майте на увазі. А може, в когось, я знаю, що є такі проблеми, що снарядом порозривало резину і якби фінансів зараз немає багато, щоб поміняти, то я ж кажу, за символічну ціну продамо, а ті, хто взагалі з окупованих територій, вже і так віддамо даром. Так, ну що, завод завелися, зараз чіпляємо жаточку і будемо їхати на огородик косити кукурудзу. Уже ось зараз буде потепліше, і будемо цю техніку вже перевозити туди у нас в гараж, у наш, тому що до цього не хотілося заводити і трошки був зайнятий гараж продукцією. В цьому році прийшлося засипати, я вам показував. Ну, зараз вже тепер і трактор перегонимо, і прискуна перегонимо туди. І все буде в теплі стоять. Так. Ну що, збираємось і їдемо.